По рукам, що пахнуть хлібом. Знаходимося ми зараз на посівах сої на нашому господарстві на Технополь Агро. І хочемо зараз з вами проговорити тему і викласти своє бачення удобрення саме такої рослини, як соя. Соя – це бобова культура, яка формує свою урожайність за рахунок кількості стрючків і кількості бобів у стрючках, ну і також, звичайно, густоти. Якщо ми бачимо таку рослину, яка у мене в руках зараз потужно забарвлена і немає ніяких дефектів на ній, там проявів, да, якогось дефіцита, значить, ми тут все зробили правильно. А що ми зробили для того, щоб мати таку рослину? Ми з осіннього періоду вже почали займатися цим полем завдяки аналізам ґрунту. Якби ми не робили аналізи ґрунту на наших полях, то ми б, не, напевно, чисто методом там тика розуміли б, в чому наша проблема. Така культура, як соя, можливо, в цьому році багато хто стикається, що не в всіх регіонах вона себе поводить однаково. Тобто в якихось регіонах вона висока, в якихось маленька, хоча це може бути один і той самий сорт. В якихось вона гілкується регіонах, в якихось ні. Це все залежить від сонячної енергії і кількості тепла, яка є в вашому регіоні. Наш регіон, і хорошо, що він на сонячну енергію не бідний, тобто сонячної енергії у нас вдосталь, але у нас є питання з вологою. Через те ми сою сіємо не дуже густо, тому що ми формуємо урожайність сої за рахунок гілочок і за рахунок на цих гілочках, скільки у нас буде гілочок, скільки у нас буде і стрючків. Для того, щоб сформувати велику кількість гілочок, нам потрібно з початкових етапів звертати таку увагу на такі мікроелементи, як і макро, як сірка і як молібден. Молібден дуже важливий в будові взагалі на сої бульбочкових бактерій, і він в першу чергу впливає на синтез білків і е, обіг амінокислот у рослині. Для того, щоб рослина могла нормально формувати е, свою потенційну урожайність, нам потрібно на початкових етапах її нагодувати азотними добривами. Багато хто не використовує азотні добрива на сої взагалі. Ми в своєму На своєму опиті, на своїх полях розуміємо, що це дуже велика помилка. Так як на початковому етапі у нас ці бульбочкові бактерії рослина не може формувати, і там, грубо говоря, до п'ятого листа вона може до, до п'ять, там, трійчастих листків, да, п'яти там, трійчастих листків, вона може не, не віддати той азот з цих бульбочкових бактерій, якщо вони навіть утворюються. Якщо, я вже думаю, всі цей TikTok і YouTube задовбали, тобто якщо у нас ми видавлюємо бульбочкову бактерію і вона рожевого кольору, значить вона жива, значить вона функціклює і значить рослина може спожити з неї. Ми даємо невелику кількість стартових добрив. На нашому регіоні ми велику кількість азотних добрив взагалі не можемо давати, тому що це може бути дуже погано для нашої рослини, вона може токсикуватися, але це все залежить, ще раз повторяю, від ваших аналізів і від катіоно-аніонного обміну ваших полів. Тобто, чим більше у вас катіоно-аніонний обмін, це і плюс, і мінус. Тому що чим він більший, тим більше вам добрив треба давати, щоб замістити і запустити цей механізм дуже потужний, якщо у вас велика кількість катіонного обміну. Ми давали під сою п'ятдесят кілограм карбаміду, це при посіві, але також у нас перед посівом було тут внесено сульфат амонію, так як рослина така, як соя і будь-яка рослина, вона потребує великої кількості сірки для того, щоб могла працювати з азотом. Тобто азот без сірки він не працює. В деяких рослинах це може бути один до чотирьох, в деяких один до семи, там, як у озимій пшениці, в озимому ріпаку один до чотирьох. На сої це співвідношення один до шести. Чому? Тому що для формування активної біоти у ґрунті нам потрібна сірка. Сірка – це як харчування, також вона допомагає сірка для того, щоб розвивати біоту в ґрунті. Тобто вона – це один із основних механізмів, який приваблює цю біоту до ґрунту. І також дуже важливий елемент, такий як бор, і його потрібно теж давати на початкових, на початкових, на початкових етапах розвитку. Для того, щоб рослина могла формувати велику кількість як гілочок, так і квіточок. Тобто, чим більша у нас кількість квіточок, і вони будуть запилюватися, тим більша кількість у нас буде бобів. І це дуже важливо розуміти саме на початкових етапах. Ви зараз бачите, як гарно розгілкувалась наша рослинка, і це ще не кінець, це соя у нас така, що вона буде формувати свою врожайність доки, доки буде їй вистачати сили і вистачати вологи в ґрунті, тобто її живлення. Живлення ми в цьому році вже свідомо підходили до цього, що у нас тут буде соя, ми стараємося планувати свою сівозміну на два-три роки, тобто в минулому році тут була соя, перед соєю була кукурудза. Але зараз З осіннього періоду ми почали вносити за допомогою ін'єктора, тобто швидко доступно, недорогі добрива, такі як молібден, тобто це у нас була гранула, тобто ми її розчинили просто в воді, так само і цинк, ми змішали це все разом і внесли. Також і борну кислоту туди додали. Тобто саме бакова суміш цього всього там коштувала нам триста п'ятдесят гривень на гектар. Якби ми це захотіли дати через лист, по-перше, рослина не може спожити таку кількість елементів саме через лист, а вона більш, ну, рот у рослини знаходиться вниз, внизу, да? Це коренева система, вона харчується через ґрунт, а не через лист. Тобто, як люблять деякі наші друзі говорити, салом в руку ти якщо натреш, то особо не наїсися. Да, буде полезно для кожи, але все те, що рослина бере, вона бере основну свою частину з ґрунту. Деякий дефіцит ми можемо дати по листу, і в критичний момент, коли у нас немає, наприклад, зараз вологи і доволі жарко на, на, на вулиці, ми потрібно нам дождатися, поки у нас вологість упаде до хоча б сорок відсотків під, або підніметься, да? І тоді починати вносити елементи, які ми хочемо дати по листу. Тому що якщо ми вносимо по жарі, тоді, коли у нас немає вологості, просто закриті всі у рослині тунелі, да, це закриті в неї капіляри, і просто ми туди не, не попадемо через лист. Тому потрібно вносити елементи живлення, ті, які потребує рослина. Це ви можете як візуально спостерігати, так і за допомогою лабораторних тестів. Зараз на цій рослині ми дефіциту ніякого поки що не, не проглядаємо, але я ж сказав, що ми це все давали в ґрунт і лише частину ми давали по листу для того, щоб закрити цей дефіцит на деякий момент, поки рослина нормально не сформує кореневу систему і не зможе харчуватися з ґрунту. Зараз я вам покажу рослинку, ми викопаємо і покажемо вам вже іншу, бо цю я вже трохи потріпав, як вона виглядає і скільки бульбочкових бактерій все ж таки сформовано зараз на кореневій системі. Так, говорю ще раз, тут у нас соя по сої, да, посіяна, і часткова інокуляція ще була проведена в минулому році. Бачите, ось наші бульбочки, ось наша біла, білі корені, які активно зараз працюють, які шукають поживу в нижчих шарах і тягнуться туди вниз, де є волога. Бо ну, ґрунт, чесно кажучи, ви бачите, який. Він доволі пересушений і вологи трошки ми недополучаємо в цьому році, якраз в критичний період, тоді, коли вона цвіте. Коли вона цвіте, вона найбільше потребує живлення і вологи. Ну, я зараз постараюсь не пообривати, але думаю, що все одно велику кількість я обірву бульбочок.
Ну, коротше, от якось так. Показую сойку. У нас різні сорта висіяні на господарстві. Ну, говорю, дуже важко, ось бачите, як воно кам... таке, як камінь вже взялося, сухо. Але позитивно те, що вона розвивається в ніжні шари і вона шукає поживу там. Бачите, бульбачки, вони є на коріннях і пообривав я, звичайно, багато, але вони є. Ось вам, будь ласка, три рослинки, які я вирвав. І ось отут, бачите, яка інокуляція. Тобто в подальшому рослина зможе звідти, це як резервуари, вона мобілізує там поживні речовини і потім їх забирає. Ну, отака сойка. Бачите, що в неї це в нас зараз один, два, три, чотири, п'ять, вже там шостий трійчастий листочок. І отак вона виглядає. Це ось, бачите, як важливо, щоб рослина рівномірно росла на полі. Тому що, звичайно, що тут вона між цих двох була, і вона трошки була пригнічена. Але загалом такі рослинки у нас по полю. І гілкування доволі непогане, і ще, ще тут буде, і буде, і буде. Якийсь жук до нас прилетів, іди отсюди. Але вона цвіте. Звичайно, що хочеться, щоб був якийсь хоча б невеликий дощик, а краще великий, але продуктивний. Тому, друзі, сійте сою, наблюдайте. Соя – це така рослина, яка не обманює. Якщо ви бачите дефіцит якийсь в елементах живлення, ви по ній, це як маркер для вас. Якщо ви не робите аналізу ґрунту, ви дуже добре можете побачити, чого у вас не вистачає на, на ваших полях, і ви можете довносити. А вам дякую, що ви з нами. До зустрічі на нашому каналі. І все буде Україна!